Гаразд, без жартів. Шлю своє піб. Бут Вадим Іванович. Додам тільки: чоловічої статі, нахили теж суто чоловічі. Нарешті я вас побачила. Хм, зізнаюся, ваші фото мене відлякали якраз тим, що відчула, скажу так, хм, потяг. Начебто як і не потяг, але банальним любов з першого погляду охарактеризувати стан мій, гадаю, можна. Відразу без еківоків. Питання вам. Чоловіче, ви вільні? Які у вас наміри щодо мене? Ну, навіщо ви так? Це що, комплімент? Я гублюся, чесно. Ось ви в своїй анкеті перерахували весь набір цілей, котрих прагнете досягти від знайомства на цьому сайті. Такі собі своєрідні тенета на різнокаліберну рибу розставили, чи як? Підозрюю, що чимало всяких потрапило до цього неводу. І ще потрапить. Ось і я, стривожений в цих сітях вже, здається.